Боже мой, глянь, там.
Адвокат тримає в руках заслужений орден Богдана Хмельницького, однак не може назвати конкретний випадок, за який йому дали нагороду. Каже, їх було багато – і вихід з оточення в Гірському, і керування артилерією, і виїзди на передній край для розвідки.
На Рай-Олександровку, тоді вже коли заходило кільце, коли Лоскутівку прорвали, з командиром батальйону виїхали і 2 години лежали під вогнем артилерії. Получається, і так гарно оказалося, що можна ножиком і каскою викопати маленькі окопи. І ми як двоє лазили, копали. Ну, це один із.
Адвокат підписав контракт ще у 2013 році. Повномасштабне вторгнення росіян зустрів на мінометних позиціях, хоча й виконував на той час обов'язки командира мінометної батареї. Виїхав на передній край і особисто став за міномет. Сором'язливо не вважає себе добровольцем, хоча з дитинства мріяв зробити щось важливе. Зараз мрію продовжує втілювати і виховувати наступні покоління добровольців.
Дійсно, от скільки служу, дійсно на шляху багато попадається таких, хто знає, чого прийшов, для чого прийшов і що йому робити. І єдине, що він потребує навчання, те, що ми проводимо, те, що ми можемо їм дати.
Роман до повномасштабної війни працював у соціальній сфері та християнській місії. 24 лютого узяв свій вже зібраний рюкзак і поїхав у бригаду. Його дружина вже мала відповідні інструкції для будь-якого сценарію.
Ну, для нас, напевно, День добровольця – це можливість зупинитися і ще раз, щоб ми солдатам особовому складу просто подякували за їхній десь там за їхній добровільний вибір, що кожен з них, більшість з них мала можливість зробити по-іншому в своєму житті, як і більшість, але вони всі зробили свій вибір, вони і тут, і ми просто для нас можливість їм сказати дякую, подивитися їм в очі, от десь так.
Час для того, щоб стати добровольцем, не закінчується, оскільки війна ще триває. Тому Роман закликає бути чесним перед собою, навчитися брати відповідальність і готуватися стати до лав Збройних сил України.
Що би я би побажав готувати своїх дружин, своїх сімей для того, що вони можуть там призватися до служби і просто бути до того готовий. І, ну, мені здається, там для чоловіка, навіть якщо є 5%, що його заберуть там в армію і, ну, кілька років сім'я буде без чоловіка, це вже великий відсоток, щоб думати і до цього готуватися.
Вітаю до перемоги, тримати до перемоги разом.